На Буковині у селі Тарашани трапилась аварія. Там автомобіль «Тойота», за кермом якого знаходилась 37-річна жителька села Кам'янка, насмерть збив 39-річного велосипедиста. Тіло загиблого поліцейські направили для проведення судово-медичної експертизи. А у селі Веренчанка 25-річний житель села Киселів, керуючи «Маздою», наїхав на 12-річну дівчину. Неповнолітня отримала тілесні ушкодження. В селі Будинець через порушення ПДР легковик злетів у кювет і влетів у дерево, в результаті чого 26-річний чоловік загинув на місці події. А ще п'ятеро буковинців, які перебували у салоні, отримали травми. Ще одна аварія трапилась у селі Недобоївці. Там 73-річний водій «Опель Віваро» влетів у відбійник і допустив перекидання автівки. У результаті аварії кермувальник отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні.